А перед початком цього відео хочу вам подякувати за активність під минулим відео і хочу сказати, що такі коментарі, як цей, мотивують і мене, і інших контент-мейкерів робити відео в україномовному YouTube. Тому що я вас хочу попросити, кладіть лайки, підписуйтесь на канал, не тільки мій, а на й інших контент-мейкерів, щоб розвивати україномовний YouTube. Дякую за увагу, приємного перегляду. Доброго вечора! З вами VideoRacer, і в цьому відео я вам розповім всю інформацію про наймасштабніший злив в історії ігрової індустрії. Злив геймплею та відкритого коду GTA 6. Тому саджуйтесь позручніше, ми починаємо. Значить, що трапилось? 18 вересня, на мій день народження, хакер на GTA Forum злив 90 відео злитого геймплею GTA 6. Хакеру 16 років, він чи то організатор банди хакерів, чи то являється її членом, яка колись зламала Uber і злила звідти інфу. Але Uber нікому не цікавий. Звичайно, GTA 6 цікавіше. Ну і цей хлопець захотів грошей. Ну і захотів переговорів з Rockstar. І він їм запропонував: давайте я не буду зливати відкритий код GTA 5, але мені гроші. Ну, звичайно, Rockstar як компанія, яка навіть не дуже любить фанатів своїх, які їй роблять моди або власні ремастери до їхніх GTA, то звичайно вона каже
То бажаю тій людині піти нахуй до свого батька і поїсти там лайна своєї матері.
і вже співпрацює з ФБР та Міністерством юстиції. І найкумедніше, що цей хакер не думав, що якраз геймплей GTA 6 стане найважливішою новиною цього тижня. Він то якраз думав, що відкритий код взірве людям мізки. А насправді прості 90 відео, тобто година геймплею ранніх білдів GTA 6 взорвала інтернет. А на наступний день не аккаунта в GTA Forum, на його телеграм-каналу, де він злив цей геймплей, не було. Але інтернет все пам'ятає, і я думаю, що ФБР, Нацгвардія США, армія, всі його шукають і зроблять йому допит з фізичним насиллям. Відповідно, більшість людей на ці зливи відреагували спочатку позитивно, а потім негативно, тому що це знову ж таки ранній білд гри. Це не альфа, це не бета, це просто ранні білди гри, датовані з 2019, 2020, 2021 і 2014, 2022. І відповідно в нас буде ще і альфа, і бета, і гра буде змінюватися багато, багато, багато разів. Тому що в нас до випуску цієї гри мінімум 2023 рік, максимум до 2025, тобто багато часу. Ось до прикладу, як змінювався God of War. Це старий білд 2015 року. Ось так він виглядає. Тобто лисий Кратос, лисий Атрей, люди, недопілені анімації, жахлива графіка, ніби зроблена на Unity якимось студентом. А ось так гра виглядає на релізі. Тобто, все зроблено чітко, є графон, є анімації, всі механіки. Так ось так буде і з GTA 6. Це старий білд, на якому тестують різні механіки.
Створюють для цього окремі сцени, місця, карти або взагалі це тестування в білій кімнаті. Тому не треба оцінювати GTA 6 по цих 90 відео, тому що це простий набір різних сценок, де тестують різні ідеї, механіки, яку додати механіку, яку видалити механіку і так далі. Тобто ми не побачимо таку гру на релізі, яку ми бачили у цих відео. Ми побачимо зроблений фінальний продукт. А то був просто старий білд, нічого більшого. Просто дивують люди, які не розуміють цього, які пишуть у Твіттері всякі пости типу «Why, це GTA 6, і за це ми віддамо свої 60 баксів, oh my god, what the fuck». Хоча не за це вони мають віддавати 60 баксів, вони мають віддавати 60 баксів за фінальний продукт. Те, що вони бачили, це просто мука і сіль, а не хліб. Але вони цього не розуміють. Які будуть негативні наслідки у цього злива? Перше, негативний фон. Як ви могли звернути увагу, що в інтернеті дуже багато коментарів по типу, що гра виглядає лайново. Просто люди не розуміють, що це старий білд, як я і казав раніше. По-друге, демотивація розробників, які не хотіли, щоб цей злив стався. Ну і третя, найголовніша проблема, що хакер злив код, і відповідно, що хакери інші можуть робити чити на GTA 6 online. А GTA 6 online буде обов'язково, і відповідно хакери будуть знати всі негативні сторони цього коду, відповідно в них буде можливість робити чити такі, щоб античіт не зміг цьому протидіяти. І відповідно гру будуть переносити мінімум на 2 тижні, максимум на рік, як було з Half-Life 2. І Rockstar прийдеться вирішувати багато проблем. Людям з кібербезпеки треба буде зробити так, щоб люди працювали менше вдома, більше на роботі в офісах. А кодерам треба буде переписувати код, а це дуже довга справа. А код ми отримаємо раніше, ніж очікувалось, завдяки цьому хакеру. А цей хакер сяде надовго і, відповідно, нікому не краще. Але є позитивний момент в цій історії. Ми можемо собі уявити хоча б трішки вигляд і якою взагалі буде GTA 6. Зовсім трішки, але можу. І зараз я вам розповім, що нам дають ці кадри з геймплеєм, яку інформацію. Завдяки геймплею ми зрозуміли, що місто в GTA 6 буде Vice City, як і у GTA Vice City. Інформацію про це нам дає реклама у метро на цьому скріншоті. Головними героями будуть два персонажа – Джейсон та Люсі. Це нам також відомо з геймплею. Тобто вони будуть сучасними Бонні і Клайдом. Також між цими персонажами можна переключатися як у GTA 5. Але, важливо, між цими персонажами можна буде переключатись завжди. Неважливо, це місія або це відкритий світ, а також завдяки геймплею ми можемо знати, що у Джейсона буде власна здібність, він може підсвічувати предмети, які потрібні гравцю. У грі буде власний месенджер, називається WhatsApp. Це пародія на WhatsApp. Завдяки йому ми можемо робити зустрічі зі своїми друзями і відповідно запрошувати на місію другого головного героя, щоб він нам допомагав.
у стрілянинах. Ну і відповідно буде більше розваг, ніж у GTA 5 та GTA 4. Я зараз скажу про гольф, теніс, боулінг і так далі. Буде ліміт на ношення зброї, тобто ми вже не можемо дістати мініган з кишені. І відповідно буде ліміт на ношення зброї, як у RDR 2. Мапа GTA 6 буде в два рази більше, ніж мапа GTA 5. І навіть фанати з інформації, яку ми знаємо завдяки геймплею та завдяки коду гри, зробили ось таку мапу. І як ви могли вже побачити, мапа GTA 6 не буде обмежуватись тільки містом Vice City, а ще й, напевно, повністю штатом Флорида. А можливо, і не повністю. Але як можете побачити на цій мапі, там не тільки Vice City, а й багато різних сел і маленьких міст. Ну і відповідно буде багато фаун. Тобто, оскільки ми знаємо, в RDR 2 ми скакали на конях, відповідно тут також добавять коні, тому що в GTA 5 мали бути також коні, але їх вирізали. А тут ми будемо на них скакати, я думаю, будуть алігатори, тому що це Флорида. Ми це знаємо завдяки геймплею і тому, що в коді гри знайшли анімації Horse. Покращить систему з копами, тобто вони будуть розумнішими, вони будуть пам'ятати ваш номер машини, колір машини, марку машини і іншу інформацію. І треба буде міняти транспорт, ховатися від них, вони будуть пам'ятати обличчя, одежу, тобто буде система як у Мафії 2. Буде більше грабувань, тобто будуть і прості грабування, і сюжетні грабування. Цього буде більше, тому що це візитна карточка GTA, і це ми також узнаємо з геймплею. Також буде повноцінний стелс, і я так розумію, що Rockstar Games надихалися Last of Us 2, а конкретно їхньою системою стелсу. Ну і відповідно буде більше анімацій. Також буде розширена система діалогів, тобто як в RDR 2. І буде розширена система взаємодій з NPC. Також буде багато екзотичного транспорту, по типу човна на кисневій подушці або джетпаку. Також буде велика кастомізація транспорту. Тобто можна буде міняти вугол наклону дзеркала і висоту сидіння. Також буде багато сайд-квестів, а також буде покращена система взаємодії з водою, тобто краще плавання, краще підводний світ і рибалка. Гра буде серйозною, але звичайно з рокстаровським гумором. Ось, до прикладу, в грі є діалог між двома мужиками, які дискутують на тему, чи існує Фінляндія. А є другий діалог. Один челік іншому каже, що Life Invader, це пародія на Facebook, продає особисту інформацію владі Китаю. Бюджет гри 2 мільярди. Це ми також знали завдяки злитому коду. А актори, які грають Джейсона та Люсі, це Брайан Зампелла і Олександра Ейчаварі. Ну і гра, скоріше за все, вийде у 2025 році, тому що Олександра Ейвачарі запалила в себе на сторінці IMDb сторінку GTA 6, і там стояла дата 2025 рік. І, звичайно, потім вона все видалила. Ну що ж, відео підходить до завершення. Дякую вам за цей перегляд, дякую за те, що дивилися це відео. Я вам розповів усю інформацію, яку я знайшов в інтернеті про GTA 6, які випливають з цього зливу геймплею. Ну і що можу сказати? Очікуємо на цю гру, звичайно, треба перемогти війну, а потім, відповідно, дочекаємось цієї гри і будемо грати. Так що, ну я думаю, до 2025-го ми точно переможемо.
Кацапів. Ну що ж, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, кладіть вподобайки, напишіть якийсь чудовий коментар, і не тільки мені пишіть, а й іншим блогерам. Донайте на ЗСУ, вірте в ЗСУ, батько наш Бандера, всього вам доброго, всього вам найкращого. Ховайтесь, коли повітряні тривоги, допомагайте своїм близьким, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна. Па-па, хлопці.